В Ужгородському районі запроваджують систему очистки води. На селі досі такі проекти не реалізовувались. Каналізаційні очисні споруди проектувались у Часлівцях ще за радянських часів. Утім, тоді будівництво так і не розпочалось. На першу чергу вже витратили 5,5 мільйонів гривень.
Обладнання, яке є, це за рахунок коштів європейського гранту, грант кажу, 65 тисяч євро, який був використаний. Тобто вони зараз монтуються, підключаються, і, в принципі, радіоцентр, який є, ми можемо підключити, думаю, до кінця року він може бути підключений. Цей об'єкт, який зараз буде, от здається, у об'єкт. Лишається друга черга. Що означає друга? Друга черга розбита на два пускові об'єкти. Перший пусковий об'єкт, який вартість його це 4,5 мільйона гривень. Що це означає? То, що після підключення радіоцентру ми Кінчеш, Коритняни і Chaslivci, основні колектори, які є, колектори і магістралі по центральних вулицях, ми підводимо. Це друга пускова черга. Тобто ми підводимо центральні магістралі, ми построїмо і будуть напірні станції, які можуть качати, тобто де в цьому. Тобто друга пускова черга другої черги, це вже якраз підходить, вона вартість має біля 20 мільйонів.
Усі водопостачальні та водовідвідні системи потребують заміни та капітального ремонту. Проте ці ж водопроводи не передані на баланс сільрад, а відтак і господаря на них немає. Каменем спотикання стає ще й виготовлення проектно-кошторисної документації, яка тягне за собою чималі кошти.
З проектами треба попрацювати, бо я рахував, рахую і буду рахувати, що вода – це життя. З свого боку, в цих рекомендаціях ми дивимося, щоб треба внести нові зміни в зв'язку з новими реаліями щодо програм, які прийняті у районах, містах, в тому числі і області. І на основанні змін до програми «Питна вода в Закарпатті», яка прийнята на декілька років, я думаю, що ми виступимо серйозним ініціатором, в тому числі до наших колег із областей і до центрального керівництва держави, що воду все ж таки треба поставити на перший щабель. І питання чистої води, питання якісної води, питання своєчасної води, воно має бути на державному рівні, це має бути державне питання номер один.
Село Chaslivci із новою системою очистки може стати прикладом для всіх українських сіл. Проект такого масштабу називають безпрецедентним, адже в області централізованим водопостачанням забезпечені 70 населених пунктів із 579. А водовідведенням, відповідно, жоден. Попри все, головна мета – якісна питна вода. Планував розробити проектно-кошторисну документацію на водопостачання із урахуванням потреб водовідведення. Вода – це основа, на її якості економити не варто.